Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні я хочу розпочати нову рубрику на моєму каналі. Вона буде називатися Арт-факти. В рамках цієї рубрики ми будемо розглядати різні сети, котрі наявні в нашій грі. І будемо розбирати такі моменти. Які герої хочуть їх одягати, кому вони потрібні, їхні переваги та недоліки, та які є наявні альтернативи в нашій грі. Сьогодні я хочу вам розповісти про сет Нівечення. Отже, давайте розглянемо цей сет. Давайте на прикладі Наїза. Тобто, що нам дає цей сет? Якщо подивитися суто по статам, він нам дає 15 кеша, 30 КУ та 10 швидкості. Але ж, окрім цього, оскільки кожна частка цього сету дає нам якісь переваги, ми можемо вдягати їх по різній кількості. Отже, розпочнемо з одного. Що нам дає одна штука? Одна штука нам дає 5 кеша. До прикладу, якщо ми збираємо нашого ДД героя або героя, котрому потрібен кеша, і бачимо, що у нас не вистачає кеша, ми можемо подивитися, чи є в нас біжутерія з цим сетом. І задуматись, можливо, варто одягнути цей сет. До прикладу, в мене є Тор. Як бачите, Тор у мене одягнений в летальність і сприйняття, щоб трошки мати точності. Але при цьому, якби в мене не було от такого амулету, в мене би не вистачило кеша. Отже, я використовую бонус сету, котрий надає нам можливість просто отримати кеша. Отже, якщо нам потрібно, наприклад, ще і кеша, і КУ, наприклад, ми маємо біжутерії, і ця біжутерія досить непогана, ми можемо використати, наприклад, два сети з цього артефакту. Так само по аналогії 3. Але 3 зазвичай не використовується. Чому? Тому що переваги від третього куска не настільки великі. До прикладу, я можу навести Мічинакі. Я використовую його в трьох кусках, але тільки тому, що в мене дійсно тут хороші артефакти, котрі йому підходять. І чому саме йому? Тому що мені не потрібна йому висока швидкість. Я максимально давав йому урон. Тому що він в мене грає тільки на гідрі, і в мене є такий герой, як Сенна, котра його розганяє. І є Мікага, котра постійно автоатакує. Отже, розглянемо наступний варіант. Це 4 куски. Що дають нам 4 куски? Якщо ми б'ємо масовими атаками, кожна атака від цього куска дає нам автозалив 5%. Для чого це нам потрібно? До прикладу, ми візьмемо такого героя, як Дріада Нія. Як бачите, вона в мене одягнена в сеті прокляття, тобто порчі, і в сеті якраз таки Раталуса, але тільки в 4 кусках. Навіщо мені потрібні 4 куски?
Як ви бачите з навичок, у Дріади Нії завжди всі атаки є якраз таки масовими. І тому, наприклад, на Гідрі дуже круто використовувати саме сет нівечення в 4 кусках. І не потрібен ігнор, тому що вона не ДД, вона буде контролити наші голови гідр за рахунок зменшення швидкості, але при цьому в неї буде ще підвищений КПД, оскільки вона ще буде наносити порчу. І так, постійно заливаючись, вона буде отримувати дуже багато користі в нашій команді. Отже, ми розібралися, що дають 4 куски. Що ж дають 5? 5 дають ще додатковий кріт шанс. Збирати окремо суто 5 часток немає необхідності. Але якщо ви зможете зібрати 6 кусків, тоді, відповідно, це вже зовсім інша справа. Давайте візьмемо, наприклад, Наїза. Чому я одягнув саме Наїзу 6 кусків сету нівечення? Ви скажете, у нього ж не всі атаки масові. Так, це правда. Але основні атаки, котрими я буду користуватися, це якраз таки друга форма і оця навичка. Я її розкриваю разом, використовуючи з конем. Тобто Маріус мені знімає камінь кожу, і тоді уже Наїз використовує цей скіл і добиває. Це якщо говорити про звичайну арену. І якщо говорити про друге перевтілення, у нього є масова атака. І цей сет ідеально підходить під цю масову атаку, оскільки він буде ігнорувати понад 30% броні у ворожого героя. Отже, навіщо він мені потрібен? По-перше, в мене вийшло зібрати дійсно дуже хороший сет. І через це в мене вийшло досить непогані стати, як ви можете бачити. І тому я вирішив, що для цього героя мені підійде саме сет нівечення. І в чому його переваги? Якщо брати, наприклад, жорстокість або летальність, вона має тільки 25% ігнорування броні. А в сеті з города в мене не вийшло зібрати його в таких статах. Тому я вирішив, як альтернативний варіант, зібрати його саме в сеті нівечення. Також, якщо подивитися по моїм героям, у мене ще, наприклад, Сталтус так зібраний і Отаріон. Чому? Тому що в цих героїв дуже багато масових атак. І цей сет максимально добре на них стоїть. Тобто цей сет буде розкривати цих героїв якомога краще. Також у мене є кінь, котрий також міг би використовувати точніше цей сет, але він йому не потрібен. Тому що я використовую його на арта-арені, і про це я розповім трошки пізніше, але в цього сету є і мінуси. Одним з мінусів цього сету це є те, що ми не можемо комбінувати його з іншими сетами. Тобто ми не зможемо зробити і ігнорування броні, і, наприклад, камінь кожу хоча б на один хід. І це є дуже великим мінусом цього сету. Але з дуже приємних, якщо ми використовуємо це суто під PvE режим, тобто, наприклад, під гідру, босів і тому подібне, навіть для Маріуса Бравого це є дуже хорошим варіантом, тому що це розкриє потенціал цього героя дуже сильно. Глянемо далі. Тобто у нас ще є варіант 7 кусків Ось 7 це ще плюс додатковий критичний урон, 8 і 9. Насправді окремо 7 і 8 можна зібрати тільки якщо у вас є, наприклад, дуже хороший шмот. Але якщо ви зберете всі 9 кусків, герой буде відчуватися трошки по-іншому. Раніше була не баг, а то фіча, котра надавала можливість наносити дуже велику кількість урону за рахунок того, що цей сет не враховував 10% від максимального здоров'я боса. І тоді урон був просто дуже великим, і це було дуже круто. Але, на жаль, цей сет вирішили трошки підфіксити, і тепер він не може переходити цей кап. Але в будь-якому разі, якщо ми будемо дивитися на довгий період матчу, тобто, припустимо, ми будемо мати бій з гідрою, цей сет в 9 кусках також буде дуже корисним для героїв, котрі б'ють постійно масовими атаками. Отже, ми розібрали основні аспекти цього сету, і тепер я б хотів проговорити саме про плюси і про мінуси. Що можна сказати до плюсів цього сету? Цей сет постійно заливає вашого героя, якщо ви б'єте масовими атаками. І це дійсно круто. Це дуже добра перевага, оскільки, можливо, інколи не завжди виходить дати дуже хорошу швидкість, але це дозволить їй трохи нівелювати. Що можна також представити до плюсів? Як я раніше казав, він ігнорує 30%, а не 25%, як до прикладу, жорстокість. Тому цей сет є трошки кращим, ніж ці, але тільки за умови, якщо використовувати тільки масові атаки. Крім того, він дає, кожна штучка дає якісь додаткові плюшки. Як ви бачите, КШ, КУ, швидкість, і це теж дуже великий плюс. Але цього сету є і дуже великі мінуси. Як я раніше казав, один з найбільших мінусів цього сету – це те, що його не можна комбінувати з іншими сетами. І це дійсно погано, тому що наразі в арта арені дуже складно грати без камінь кожі. Як ви бачите, чому я одягнув це на Ізу, я використовую його на арта, але Наїз має додатковий елемент сейву, він перетворюється відповідно в першій формі на другу, і його досить складно вбити. І тому це трошки нивелює те, що він буде вмирати за рахунок того, що в нього немає камінь кожі. Плюс у нього антикріт біжутерія. Отже, крім цього, можна взяти ще те, що цей сет дійсно важко зібрати. Чому? Тому що для ФТП гравця, до прикладу, це взагалі майже нереальна справа, бо зібрати його можна тільки з кузні, або, наприклад, у нас був івент, котрий карти пригод. А що ще є мінусом цього сету? Тому що не всі герої її можуть одягати. Що я маю на увазі під не всі? ДД зазвичай люблять ігнорувати броню, але якщо у ДД немає масових атак, до прикладу, Ротус. Ротус ніяк не може вдягати цей сет. Він банально не буде ігнорувати броню. І цей сет не буде йому підходити. І тому це теж є невеличкий, але мінус цього сету. Як-не-як, кожен герой любить свій сет.
Тому Ротусу ми цей сет точно вдягати не зможемо. Так само і Макаті, тому що, в принципі, це не так буде критично для неї. Цей скіл не має таких високих коефіцієнтів, а цей б'є тільки в одну ціль. Отже, що хотілося би сказати під кінець. Одягайте героїв правильно, а також підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, розповідайте про нього друзям і зустрінемось в наступному відео. Дякую.